Hrvoje, we all, the team and fans, are very ecstatic to see you.
Хрвоє, і ми, і команда, і вболівальники дуже раді тебе бачити. Які емоції в тебе?
Share with your emotions, please.
First of all, I want to apologize uh, for my absence, uh, but uh, I have some uh, reasons for that.
В першу чергу, я би хотів вибачитись за свою відсутність, але на те були певні причини.
I am glad to be back and uh, I want to help the team become better.
Я радий повернутися і хочу допомогти команді стати ще краще.
Uh, we know that you have some certain personal problems and fears for your own safety.
Ми знаємо, що в тебе були певні особисті проблеми та побоювання за власну безпеку.
Uh, what is the situation now?
Яка ситуація зараз?
Yes, thanks God, everything is fine at home now, and uh, I can come uh, back to Kryvyi Rih.
Так, дякувати Богу, вдома вже все добре, і я зміг повернутись до Кривого Рогу. Зараз в Україні ніхто не може почуватися в безпеці.
No one can uh, feel safe now in Ukraine. Russia continues uh, his terror uh, every day.
Росія щодня продовжує свій терор,
Ukrainian people now need support, and my comeback, it's everything uh, what I can do.
але зараз українському народу потрібна підтримка, і моє повернення – це найменше, що я можу зробити.
I am amazed by the Ukrainian courage, and uh, I'm sure that nightmare will be finished by Ukrainian win.
Я вражений вашою сміливістю, і я впевнений, що це жахіття скоро закінчиться. Звичайно, перемогою України.
What emotions do you have after your return?
Які емоції у тебе після повернення?
How's your first trainings and how would you rate your current physical conditions?
Як пройшли перші тренування та як оціниш свою фізичну форму наразі?
My emotions, it's, uh, it's very good now.
В мене тільки гарні емоції зараз, я повернувся, адже хочу грати та тренуватися з командою.
I come back because uh, I want this. I want uh, play the, the games and training with the, with the team.
Я добре себе почуваю. Наразі моя фізична форма не на сто відсотків, але після тренувань буде ставати все краще і краще.
I feel good. Uh, co-, my condition is not uh, hundred percent training, training by training, so I go easy and very soon I will be on hundred percent.
Тренування за тренуванням. Я поступово рухаюся, і дуже скоро я буду готовий на всі сто.
Uh, when can we expect your return to the field in official matches?
Коли чекати твого повернення на поле в офіційних матчах?
Very soon, because it's not my decision, it's decision of the coach and, uh, his staff.
Важко сказати, але, сподіваюся, дуже скоро. Адже це не мій вибір, а вибір головного тренера і тренерського штабу.
So I need to train and give my everything and, uh, give hundred percent to be back on the pitch, uh, as soon as possible.
Мені треба тренуватися, віддавати всього себе на максимум, щоб повернутися на поле як можна скоріше.
What targets do you set in our team for a new season?
Які цілі ставиш перед собою в нашій команді на новий сезон?
I don't know what to say. We will see.
Зараз тільки початок сезону.
It's the beginning of the season, and we need to go game, game by game, and we will see what will, will be in the future.
Ми повинні рухатися від гри до гри і побачимо, що з цього вийде в майбутньому. Сподіваюсь, все буде добре, адже у нас справжня родина та єдиний колектив.
Thank you.